Дня, вас вітає компанія AutoFocus. Нове надходження, яке залітає в продаж, Nissan PATHFINDER 2012 року. Автомобіль на 3-літровому дизельному двигуні, повний привід, офіційний, з одним власником, на хорошій зимовій гумі. Є в нас камера заднього руху, безключовий доступ. Автомобіль взагалі не фарбований, шкіряний салон з перфорацією, є також панорамний люк. Електросклопідіймачі, преміальна акустика, пам'ять сидінь, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, допомога при спуску, автосвітло, автомат, клімат-контроль, пробіг 254 тисячі. Ось такий хороший автомобіль, повністю обслужений. Всі чеки по обслуговуванню присутні на офіційному дилері. І цей автомобіль можна придбати в компанії AutoFocus в кредит, в лізинг, за готівку, як бажаєте. Знаходимось ми Гната Хоткевича, 22Б, компанія AutoFocus.